Як просрати квартиру в інвестиціях? Зберігай 5 порад, як максимально красиво злити всі свої гроші і набратися боргів. Перше, довіряй обіцянкам продавців інвестиційних продуктів. Якщо бачиш 15% річної дохідності, не рахуй витрати, податки, комісії. Вір всім на слово. Врешті-решт, яка різниця, 15 чи 5? Друге, обов'язково панікуй при кожному падінні ринку. Все упало на 2%, продавай негайно. Не дай Боже потім ще заробити. Третє. Клади гроші в no-name стартапи. Кожен з них — це потенційно новий Uber. Диверсифікація в стартапах для лохів. Так 100 іксів не зробиш. Четверте. Обов'язково копіюй угоди Уоррена Баффета. Просто купуй те, що у нього в портфелі, один в один. У вас же однакове очікування дохідності, однакова толерантність до ризику і жодної різниці в бюджетах. І п'яте, найголовніше, ніколи не слухай порад успішних інвесторів, навіть якщо вони практикують 21 рік поспіль, навіть якщо мають більше 50 активів в різних країнах і в різних секторах економіки, навіть якщо вони вже заробили свої мільйони доларів. А коли вони залишають список топ інвестиційних пропозицій за посиланням в описі профілю, просто ігноруй.